Вітаю! Що таке розлади аутистичного спектру? Розлади аутистичного спектру або аутизм – загальні терміни для позначення групи комплексних відхилень, пов'язаних з розвитком мозку. Подібні відхилення характеризуються труднощами в соціальній взаємодії, вербальній і невербальній комунікації та моделями поведінки, що повторюються. Згідно з п'ятим виданням Американської асоціації психіатрів керівництва з діагностики та статистики розумових розладів, опублікованих у травні 2013 року, відомому як DSM-5, усі відхилення, пов'язані з аутизмом, були об'єднані в єдину групу і діагностуються як РАС – розлади аутистичного спектру. Існують дві галузі, у яких люди з аутизмом мають стійкий дефіцит – соціальна комунікація і соціальна взаємодія, а також обмежені моделі поведінки, що повторюються. Інакше кажучи, люди з аутизмом демонструють або у минулому, або в сьогоденні дефіцит соціальної взаємодії, дефіцит невербальної комунікативної поведінки, яка використовується для соціальної взаємодії, і дефіцит розвитку, підтримки і усвідомлення взаємин. Крім того, вони демонструють принаймні два типи моделей поведінки з перелічених: постійність повторення дій, стереотипні рухи, відсутність гнучкості відносно встановленого порядку речей, обмежені фіксовані інтереси, гіпер- або гіпоактивність у відповідь на подразники, або ж особливий інтерес до аспектів довкілля тощо. Симптоми можуть проявлятися на сьогодні або могли помічатися в минулому. На додаток до такої діагностики проводяться також спостереження, які описуються термінами, відомими в генетиці, наприклад, синдром нестійкої хромосоми, синдром Ретта, і визначається рівень можливої мовної інтелектуальної відсталості та наявність таких медичних показників, як істерики, почуття занепокоєння, депресія або мають місце проблеми шлунково-кишкового тракту. Прийняте видання DSM-5 містить також додаткову категорію, що називається розлад соціальної комунікації. Ця категорія дає основу для діагностики відхилень на рівні соціальної комунікації, при цьому синдром моделей поведінки, що повторюються, може бути відсутнім. Дефіцит соціальної комунікації – новий аспект у діагностиці, тому вимагає детальнішого дослідження і глибокої інформації. Поки методики не стануть доступними, лікування розладу функції соціальної комунікації повинне забезпечуватися з використанням спеціальних інтервенцій, які застосовують при корекції аутизму. Дякую за увагу! З вами була фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр Людмила Кобилінська.